Спілкуючись з е, нашими заокеанськими партнерами, які раціональні, свідомі, да, які мають певний відповідний життєвий досвід і специфіку власної роботи, чітко вони фіксують, що Бейджин і Москва, да, тобто Китайська Народна Республіка і Російська Федерація, працюють над популяризацією в Сполучених Штатах. Вони працюють свідомо над тим, щоб збільшувати цю внутрішню напруженість, да, і Трамп – це, зокрема, один з тих інструментів, і е, трампісти е, з когорти к'ю ей, е, Make America Great Again, це їхній інструмент для того, щоб послабити внутрішню єдність е, Сполучених Штатів. І вони зацікавлені в тому, щоб е, конфронтація зростала, бо їм потрібна нестабільність, їм потрібна е, відсутність консенсусу щодо відкритого суспільства, щодо ліберальних цінностей, і вони системно над цим працюють, як е, щодо втручання в вибори, як щодо підтримки різних маргіналів. Тобто, фактично, будь-яка ультраправа, ультраліва партія в Європі, вона по суті прямо підпорядкована Москві, да, як раніше був цей Комінтерн, і е, всі е, комуністичні партії країн в вільному світі також були залежні від, від Москви. Те саме існує зараз, бо всі ці ультраправі, ультраліві сили від Німеччини, о, Франції, завершуючи Сполученими Штатами, вони підконтрольні Москві. Вони працюють або відкрито, або е, через е, власне нерозуміння ситуації на інтереси Москви і Пекіну. І дуже важливо нам спробувати, е, і наша суб'єктність, да, якої не було, наприклад, в дев'яносто першому році в Україні, да, тобто існувала, звісно, Українська Соціалістична там республіка, у нас була певна, скажімо, там, де юре, де факто суб'єктність, але вона була нереальна. Сьогодні ми є. І сьогодні ми можемо відкривати очі на багато речей, е, які, про які за, е, західні, ну, знов таки, це кліше, да, колективний захід, але е, скористаємось зараз ним, не думав і не розумів. Ну, я ж кажу, навіть в тому, що в слові ці в університетах, а університети в західному світі дуже впливають на е, подальшу політику і на подальше е, менеджмент, да, бо багато людей закінчують е, провідні університети і потім визначають політику, вони вважають Росію слов'янською країною. Вони, коли судді слов'янські, це судді російські, тобто навіть в університетських колах, де люди мають пожиттєві контракти і все життя працюють і можуть досліджувати, вони не мають розуміння того, що слов'янський етнос – це, по-перше, не єдиний, а по-друге, навіть не визначальний для там, російської державності, в якій формі вона б не була, Російської імперії, Радянського Союзу чи так званої Російської Федерації зараз. Тому що слов'яни – це хорвати, українці, поляки, білоруси, словенці, чехи. А частково той е, східний слов'янський етнос, який був, він перемішаний з фіно-уграми, з татарами, з монголами. Тобто, говорячи про Росію, якщо ми говоримо про етнос, то там слов'янський він буде йти третім після фіно-угрів, тата, монгольською складовою, татарською, навіть четвертим, да, тюркською, тому що тюрків більше навіть, ніж слав'ян буде. І навіть на цьому фа- з цього, з таких ось дрібниць починається потім хибне сприйняття е- Росії і її інтересів. Навіть Черчилль, да, який був абсолютним антибільшовиком, який е, був найбільш вольовою людиною свого покоління, який врятував багато в чому вільний світ, да, від цієї змови. Багато хто і в Британії був готовий домовитися з Гітлером, і Сталіним. А навіть Черчилль, читаючи його мемуари, він е, повністю проводить знак дорівнює між Радянським Союзом і Росією. Тобто це не просто е, лексична мовна річ, да, що вони, ну, для спрощення, щоб не писати, вони використовують Росія, Радянський Союз, вони так думали. Тобто в сприйнятті, е, і, і це дійшло аж до початку дев'яностих і було після нашої незалежності, нас сприймали як якусь е, частину Росії, яка відкололася. Тобто навіть на той момент серед найрозумніших е, людей світу не було розуміння того, що Україна чи навіть там Литва, Естонія, Казахстан – це не Росія, і це окуповані Московою держави. І ми маємо надолужувати, надолужувати це дуже швидко, тому діяльність подібних платформ, інституцій, цинктенків, аналітичних центрів, да, щодо е, того і діючої, е, чим є сьогоднішня ця Московія, і тим паче е, перспектив е, постросійського простору є надзвичайно важливим. Я сподіваюся, що ми в Україні заснува, заснуємо такий разом з колегами е, новий аналітичний центр, think, е, глобальний think tank, який буде спеціалізуватися в тому числі на майбутньому і перспективах постросійського простору і його незалежних держав. І будемо надавати цю експертизу всім нашим колегам і на Сході, і на Заході.
Хотіла додати, що оце хибне уявлення про Росію як про слав'янську країну, воно так само створило хибне уявлення про Україну та про українську незалежність, бо постійно доводиться чути, що ми ж така сама слав'янська країна, як Росія, і цей вигаданий наратив про триєдинство а, Білорусі, Росії, України, він же ж в головах іноземців так само існує, тому що вони
В Україні гірше українців, бо багато в чому саме українці, і коли бувають за кордоном, ну, особливо до, до навіть після чотирнадцятого року, але до повномасштабки, часто говорили, коли ми чули, ну, там, на щастя, у нас з дружиною була можливість подорожувати, ми їздили в різні країни, і ми чули про те, що да ви ж такі самі, як типу росіяни, що немає різниці.
і українців. Угу.
Ми завжди е, говорили ні, ну і починали пояснювати, але ми бачили, як інші українці не апелювали на цю тезу. І, і що важливо, коли там також цей російський міф і пропаганда про єдність слав'ян і бла-бла-бла, я кажу, я підтримую єдність слав'ян. Дивіться, ну, я б з радістю, щоб Україна була в Слов'янському Союзі, і ми прагнемо туди слав'я... слав'янська єдність і союз, це Європейський Союз. Тому що сьогодні в Європейському Союзі, окрім українців, білорусів і сербів, є всі інші слов'янські держави, да? від, від Словенії і Хорватії, закінчуючи чехами і словаками. Тобто вже є інституція, яка об'єднує там слов'ян. Чудово, давайте до неї долучатися. Але Росія про слов'янство.
Угу.